Ти коли-небудь ловив себе на думці, що ззовні ніби все нормально, ти не гірший за інших, але жінки проходять повз, наче ти прозорий. І навіть коли стараєшся, виглядаєш краще, говориш упевненіше, нічого не міняється. Знайоме відчуття? Оце і є початок проблеми, про яку більшість чоловіків не говорить уголос. Є категорія чоловіків, які живуть у стані постійного внутрішнього напруження. Вони не виглядають слабкими, вони просто ніби трохи стиснуті зсередини. Це та сама мікроневротичність, яка з часом стає звичкою. Плечі трохи вперед, голос трошки вище, кроки швидші. І кожен їхній рух ніби каже: «Поміть мене, підтверди, що я достатній». У психології це називається потреба у зовнішньому підкріпленні, коли ти несвідомо шукаєш оцінку, щоб відчути себе стабільно. І саме це, іронічно, робить тебе візуально нестабільним. Бо тіло не бреше, воно видає твою тривогу швидше, ніж рот встигає сказати «все добре». Пригадай, як ти заходиш у нове місце. Очі шукають контакт, плечі напружені, руки не знають, куди їх подіти. Ти ніби перевіряєш, як тебе бачать. А це і є поведінковий контроль. Той самий механізм, який запускає цикл самоспостереження. І поки ти спостерігаєш за собою, ти не присутній. Психологи називають це розщеплення уваги. Частина тебе тут, частина у дзеркалі уяви. І саме в цей момент ти втрачаєш вагу. Не фізично, а психологічно. Твоє тіло перестає звучати як єдине ціле, і люди це відчувають. Ось приклад. Двоє чоловіків стоять у черзі. Один дивиться у телефон, але час від часу піднімає голову, ніби перевіряє, як він виглядає збоку. Другий просто стоїть, дихає, не демонструє нічого і навіть не намагається бути помітним. Але саме на нього дивляться частіше. Чому? Тому що перший у ролі спостережуваного, другий у ролі спокійного суб'єкта. Це тонка, але критична різниця. Бо в момент, коли ти переходиш у стан спостережуваного, ти перестаєш бути центром. А центр – це не про гордість, це про внутрішню опору. Внутрішня опора – це те, що більшість чоловіків шукають у зовнішніх речах. У спортзалі, у статусі, у жінках. Але її не можна вдягнути як сорочку. Це стан, який видно в кожному жесті.
І от найпарадоксальніше. Саме ті, хто найбільше стараються виглядати впевнено, найчастіше виглядають напружено. Бо справжня впевненість не про старання, а про дозвіл бути. Звідси починається перший розлом. Чоловік намагається подобатися, і в цей момент його енергія стає легкою. Він ніби втрачає вагу, внутрішню, не фізичну. І саме це зчитується жінками миттєво. Не тому, що вони аналізують, а тому, що вони відчувають. Ти можеш бути розумним, доглянутим, але якщо в тобі звучить запит «оцініть мене», він буде чутись гучніше, ніж будь-які слова. І от головне питання – звідки це береться? Чому деякі чоловіки постійно живуть у цьому очікуванні реакції, ніби без неї вони зникають? Про це у наступній частині. Знаєш, що найцікавіше? Ті, хто зовні виглядають спокійно, часто всередині носять той самий дефіцит, просто краще його маскують. Вони не суетяться, не метушаться, говорять повільно, але вся їхня поведінка побудована на тому ж самому запиті – бути прийнятими. Це інший рівень гри, більш тонкий. Та сама потреба у визнанні, тільки вже не через демонстрацію, а через контроль. У психології це називається компенсаторна стратегія. Людина відчуває внутрішню невпевненість і створює зовнішній образ, який має її перекрити. Такі чоловіки часто виглядають зібрано, дорого, навіть харизматично. Але поруч із ними завжди є легкий холод. Вони не відкриті, вони побудовані. І жінка це відчуває не розумом, а тілом. Ніби поруч із тобою стоїть не людина, а конструкція, що тримається на силі волі. Приклад. Він сидить навпроти, говорить спокійно, майже без емоцій. Ти відчуваєш, що він контролює кожен рух, кожен погляд. Але в цьому немає життя. Це псевдоспокій, коли всередині напруга, а зовні роль. Такий чоловік не дозволяє собі слабкість, бо плутає її з вразливістю. А саме вразливість і створює глибину. Це ще один парадокс. Чоловіки, які найбільше бояться виглядати слабкими, часто здаються жінкам порожніми. Бо справжня сила не у відсутності емоцій, а у здатності не тікати від себе. І коли ти постійно себе стримуєш, тіло втрачає природність. З'являється жорсткість у плечах, у щелепі, у голосі. Це м'язовий панцир, про який писав Райх. Фізичне відображення психологічного затиску.
Жінка може не знати термінів, але вона бачить, коли перед нею чоловік, який живе всередині цього панцира. У ньому немає текучості, спонтанності, він правильний, передбачуваний, але не живий. І це головна причина, чому поруч із такими чоловіками не виникає потягу. Там немає простору для гри, для коливання, для жіночої енергії. Інший тип протилежний. Ті, хто втомились стримуватись і пішли в крайність. У них немає жодного контролю, зате є демонстрація. Вони намагаються брати увагу енергією, жартами, рухами. Вони веселі, гучні, ніби живі. Але це теж форма захисту. Їхня енергія – це гіперкомпенсація. Вона працює коротко, але спалює зсередини. Ці дві крайності – дві сторони однієї монети. Одні стискають себе, щоб не відчувати сорому, інші тікають від сорому у надмір. І обидві форми створюють ту саму проблему – відсутність справжнього контакту з собою. А без нього немає магнетизму, є лише форма без змісту. Пригадай, як виглядає чоловік, який справді в собі. Він не ідеальний, не демонстративний, не намагається нічого доводити. У нього є рух, але він не метушливий. Є спокій, але не холод. Це той самий стан внутрішньої інтеграції, коли енергія не розтікається у крайнощі. Більшість чоловіків не доходять до цього стану, бо не встигають побачити головну причину – власну тривогу бути відкинутим. Це і є корінь усіх компенсаторних стратегій. Тривога, яка формує позу, міміку, тембр голосу, навіть вибір одягу. І саме цю тривогу ми бачимо першою ще до того, як людина заговорить. Вона відчувається буквально тілом, як дрібне коливання у повітрі. А тепер уяви, що відбувається, коли ця тривога стає фоном життя. Ти звикаєш до неї, вважаєш її нормальною. І саме в цей момент зовнішність починає формуватись із середини. Не за генетикою, а за станом. Ось тут починається те, що більшість чоловіків плутають з харизмою. Але справжня харизма не в поведінці, вона в стані. Як саме внутрішній стан перетворюється на зовнішній вигляд, ми поговоримо далі. Якщо подивитись уважно, усі ці типи чоловіків, від суетливих до надконтрольованих, з'єднані однією внутрішньою точкою.
Вони живуть у постійному конфлікті між потребою бути прийнятим і страхом втратити себе. Це називається внутрішня амбівалентність, коли одна частина тебе прагне зв'язку, а інша напружується від самого наближення. І саме цей конфлікт формує те, що ми називаємо енергетикою людини. З точки зору психофізіології, тривога й напруга тіла завжди пов'язані. Коли ти боїшся виглядати слабким, активується симпатична нервова система. Тіло переходить у режим готовності. Плечі трохи підняті, дихання поверхневе, рухи швидкі. Це реакція самозахисту, і жінка її не читає свідомо. Вона просто не відчуває поруч спокою. Усе, що ти робиш у цей момент, ніби сигнал: «Я не в безпеці». А якщо ти не в безпеці з самим собою, як вона може відчути безпеку з тобою? Дослідження, проведені Гарвардською школою психології, показують: перше враження формується не за рисами обличчя, а за мікровиразами і пластикою рухів. Люди несвідомо зчитують тонус м'язів, напрямок погляду, швидкість реакцій. Це те, що називають емоційною резонансністю. Наші нервові системи синхронізуються. Ти передаєш стан, навіть коли мовчиш. Приклад. Чоловік сидить у кафе, говорить спокійно, але всередині напружений. Його плечі трохи застиглі, дихання верхнє, голос звучить натягнуто. І жінка, навіть не розуміючи чому, через кілька хвилин починає відчувати дискомфорт. Їй ніби тісно. Вона не хоче продовжувати розмову, не тому, що він не цікавий, а тому, що її нервова система копіює його тривогу. Це називається дзеркальна емпатія. Інший сценарій. Чоловік говорить менше, рухається повільніше, дихає спокійно. У нього немає завдання справити враження. Його тілесна система врівноважена, і жінка автоматично розслабляється. Ті самі слова, та сама тема, але зовсім інше відчуття. Бо працює не логіка, а нейронний резонанс. Тут важливо розуміти, у кожного з нас є власна внутрішня модель безпеки, те, що формується ще в дитинстві. Якщо в дитинстві поруч з тобою була емоційно непередбачувана фігура – батько, мати, вчитель, твоя нервова система навчилась бути насторожі. Це і є тривожна прив'язаність. Дорослий чоловік може бути успішним, освіченим, але його тіло все ще живе в тій самій готовності до оцінки.
Звідси і дивний парадокс. Чим більше ти стараєшся справити враження, тим менше тебе відчувають справжнім. Бо на підсвідомому рівні це звучить як сигнал загрози. Людина хоче отримати, а не поділитися. Твоя енергія спрямована назовні, і вона сприймається як тиск. Психологи називають це паттерн потреби зовнішнього підтвердження. Він може маскуватися під ввічливість, під надмірну турботу, під бажання бути корисним, але суть одна – бажання заслужити прийняття. І поки цей паттерн керує, зовнішність завжди виглядатиме ніби трохи порожньою. І ось тут важливе спостереження. Тіло, погляд, голос, навіть тембр сміху – усе стає відображенням цієї внутрішньої структури. Ти можеш змінювати зачіску, стиль, тримати спину, але якщо твоє тіло живе в напрузі, воно видасть усе. Є цікаві дані нейропсихологів. Рівень окситоцину, гормону довіри, підвищується не від посмішки чи слів, а від ритму дихання і тембру голосу співрозмовника. Жінка реагує не на зміст, а на стан. І саме тому найпривабливіші чоловіки – це ті, хто не намагається виглядати привабливо. Їхня система спокійна, і цей спокій зчитується як сила. Тепер уяви, що відбувається, коли ти починаєш тренувати не поведінку, а стан. Не граєш, не демонструєш, а просто дозволяєш собі бути. Тоді твоя зовнішність починає збиратись сама. Тіло вирівнюється, голос стає нижчим, погляд глибшим. Це не магія, це нейропластичність. Твоя нервова система перебудовується під новий режим спокою. І саме цей момент стає точкою зсуву, коли зовнішнє починає народжуватись із внутрішнього. Але щоб цей процес запустити, треба зрозуміти, як тіло і психіка працюють разом. Про це у наступній частині. Коли внутрішня напруга стає стилем життя, вона проникає у все – у роботу, у відносини, у спосіб мислити. Людина починає жити не зсередини, а ззовні, постійно відгукуючись на те, що від неї чекають. Це називається реактивна позиція. Ти не дієш, ти відповідаєш, не вибираєш, пристосовуєшся. І поступово навіть зовнішність набуває цього відтінку. У погляді з'являється очікування, у поставі – обережність, у русі – спроба не зачепити зайвого.
Такі чоловіки часто успішні на перший погляд. Вони акуратні, уважні, соціально адаптовані. Але всередині постійне відчуття, що треба тримати рівень. І чим більше вони намагаються не впасти, тим більше виснажуються. Це внутрішній контроль, який спочатку створює ілюзію сили, а потім забирає енергію. У психології це описують як хронічне напруження ідентичності. Людина живе в образі, який колись спрацював, але більше не підходить. І замість того, щоб скинути цей образ, вона витрачає роки, щоб його утримувати. Саме тому, навіть досягаючи цілей, такі чоловіки не відчувають задоволення, бо цілі не їхні, а продовження ролі. Приклад простий. Він має стабільну роботу, доглянутий вигляд, правильні слова. Але в його очах немає блиску. Бо кожен його день побудований не на інтересі, а на зобов'язанні тримати фасад. Це когнітивний дисонанс, коли внутрішні потреби суперечать зовнішнім діям. І навіть якщо навколо кажуть «він має все», тіло видає інше – втомлену позу, напружену шию, міміку без життя. Цей стан небезпечний тим, що він здається нормою. Бо він не болить, він просто стишує тебе, робить обережним, рівним, контрольованим. І саме цей контроль убиває природну привабливість, бо притягує не ідеальність, а присутність, не правильність, а щирість. З часом такий чоловік починає відчувати дивну порожнечу. Він ніби робить усе правильно, але нічого не відгукується. У жінок те саме, наче поруч немає енергії, з якою можна взаємодіяти. Це емоційна десинхронізація, коли дві системи поруч, але не в контакті. І все, що залишається, взаємна втома від намагань зрозуміти, чому не працює. Цікаво, що тіло реагує першим. Люди починають відчувати хронічну втому, безсоння, труднощі з концентрацією. Це не просто стрес, це тіло, яке давно живе не в собі. Воно сигналить, що час зупинитись, але психіка не чує, бо зайнята образом. І ось у цей момент багато хто робить типову помилку, шукає зміни у зовнішньому. Нове хобі, нову роботу, нову людину, але нічого не змінюється. Бо зовнішнє завжди відображає внутрішнє. І доки ти не відновиш зв'язок із собою, кожна нова історія повторює старий сценарій. Цей сценарій – нескінченна спроба отримати зовнішнє підтвердження, щоб заспокоїти внутрішню нестабільність.
Але жодна жінка, жоден статус, жоден вигляд не можуть дати те, що формується лише зсередини – внутрішню саморегуляцію. І ось тут з'являється головне питання. Якщо зовнішність – це лише відображення внутрішнього стану, то як навчитися керувати цим станом? Як повернути тілу і свідомості гармонію, щоб твоя присутність знову мала вагу? Про це у фінальній частині. Усі ці типи чоловіків – суетливі, надконтрольовані, розгублені, сильні лише зовні – це не різні люди. Це один і той самий чоловік у різних фазах свого розриву із собою. У когось цей розрив тихий, непомітний, у когось гучний, демонстративний. Але суть одна. Він живе не звідси, а звідти. Із спроби довести, що має право на вагу. І саме це поступово формує його зовнішність. Обличчя, яке колись було спокійним, стає настороженим. Погляд, який колись тримав, починає бігати. Тіло, яке було природним, стає або жорстким, або м'яким. Бо кожен день у стані внутрішньої боротьби залишає слід. І з часом зовнішність перетворюється на дзеркало, у якому видно не гени, а рівень внутрішньої присутності. Це не про красу, це про вагу людини, про те, наскільки вона є у власному тілі, у власних словах, у власному житті. Бо справжня привабливість – це не результат зусиль, це побічний ефект цілісності. Подумай, як це проявляється у щоденному житті. Ти спілкуєшся з людьми, працюєш, робиш справи. Але кожна твоя дія або виходить із центру, або з дефіциту. Якщо з центру, у ній є спокій, ясність, навіть коли важко. Якщо з дефіциту, у ній є поспіх, намагання, очікування реакції. І ця різниця визначає не тільки привабливість, а й якість усього, що ти будуєш. Ми часто шукаємо формулу, як виглядати краще, як подобатись, як викликати інтерес. Але питання не в тому, як тебе бачать. Питання в тому, чи ти взагалі є у тому, що робиш. Бо поки ти шукаєш себе в чужих очах, твоє обличчя, твоє тіло, твій голос несвідомо кажуть: «Я не впевнений, що маю право бути». І світ відповідає тим самим. І ось тут з'являється справжня психологічна зрілість. Момент, коли ти перестаєш прикрашати оболонку і починаєш вибудовувати стан. Не для когось, для себе.
Бо зовнішність — це просто форма, у яку втікає твоє ставлення до життя. Якщо ти живеш у напрузі, вона проявиться в тілі, якщо в спокої – у поставі, якщо у правді – в очах. І, можливо, саме це і є справжня привабливість, коли тебе хочеться слухати не тому, що ти говориш щось особливе, а тому, що в тобі є присутність. Без маски, без доведень, без суєти. Тож запитай себе чесно, коли ти дивишся у дзеркало, ти бачиш себе чи людину, яка намагається сподобатись? І якщо друге, що з тобою буде, коли перестанеш намагатись? Подумай про це. Напиши в коментарях, що ти побачив у собі після цього відео. І якщо відчуваєш, що воно тебе зачепило, підпишись. Далі буде ще глибше.